Вітаю! Тема нашого відео – графік функції. Розглянемо функцію y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс, де аргумент х знаходиться в межах від мінус одиниці до чотирьох. Складемо таблицю значень цієї функції при цілих значеннях аргументу. Тобто задамо значення аргументу мінус один, нуль, один, два, три та чотири. І знайдемо відповідні значення функції з урахуванням умови нашої функції, тобто y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс. Замість аргументу х підставляємо спочатку мінус один, отримаємо п'ять, потім нуль, отримаємо нуль, один отримаємо мінус три, два отримаємо мінус чотири, три отримаємо мінус три і чотири отримаємо нуль. Розглянемо пари чисел, записаних у кожному стовпці цієї таблиці, як координати x, y точок координатної площини. При цьому значення аргументу з абсцисою точки і відповідне значення функції її ординатою будемо вважати. Позначимо відповідні точки в системі координат мінус один, п'ять, нуль, нуль, один, мінус три, два, мінус чотири, три, мінус три, чотири, нуль. Очевидно, що надаючи аргументу інших значень, відмінних від цілих з області визначення, та знаходячи відповідні значення функції, можна позначити все більше і більше точок на координатній площині. В результаті, якщо ми позначимо на е, нашій системі координат чим більше точок із області визначення нашої функції, чим густіше ми визначимо, виставимо ці точки, ми більш явно побачимо графік нашої функції. Отже, усі точки координатної площини, які можна позначити, діючи таким способом, утворюють графік функції. Отже, графіком функції називають геометричну фігуру, що складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенню аргумента, а ординати – відповідним значенням функції. Очевидно, що реалізувати на практиці описовий метод побудови графіка функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс неможливо, адже точок, які треба було позначити, безліч. Проте, якщо область визначення нашої функції звузити межі або обмежити, ну, наприклад, в межах від мінус одиниці до чотирьох, То графіком нашої функції y дорівнює х квадрат мінус чотири в межах від мінус одиниці до чотирьох буде зазначений графік на малюнку двадцять три. Більш е, якісніше можна отримати графіки функції, використовуючи комп'ютера. Наголосимо, що коли якась фігура є графіком функції f, то виконуються дві умови. Перша. Якщо х нульове деяке значення аргументу, а f від х нульового довільне значення функції, то точка з координатами х нульове f від х нульового обов'язково належить графіку. Друга умова. Якщо х нульове y нульове координати довільної точки графіка, то х нульове і y нульове відповідні значення незалежної і залежної змінних функцій f, тобто y нульове дорівнює f від х нульового. З приведеного вище прикладу ви побачили, що графік функції не обов'язково є лінією. А покажемо деякий рисунок, на якому зображено графік функції, заданої в таблиці. Ось таблиця відповідних значень один, три, мінус два, нуль. Він складається з двох точок. Ось наша перша точка і ось наша, відповідно, друга точка. Також розглянемо побудову графіка, задану описово. Нехай область визначення даної функції усі числа для кожного додатнього аргументу значення функції дорівнює один. І для кожного від'ємного значення аргументу значення функції дорівнює мінус один. Якщо аргумент дорівнює нулю, то значення функції дорівнює нуль. Виконуючи дані умови, ми отримаємо графік функції, який показаний на рисунку двадцять шість. Отже, читаємо ще раз умову. Для кожного додатнього значення аргументу значення функції дорівнює один. Для кожного додатнього значення функції дорівнює один. Для кожного від'ємного значення аргументу значення функції дорівнює мінус один. При цьому накладається умова, якщо аргумент дорівнює нулю, то значення функції дорівнює нуль. Отже, дана умова виконується ось таким чином. На краях наших прямих точки нуль, один і нуль, мінус один виколоті, при цьому при значенні аргументу нуль значення функції також нуль.
Не будь-яка фігура, зображена на координатній площині, може слугувати графіком функції. Зверніть, будь ласка, увагу на рисунок двадцять сім. Коло не може бути графіком функції, оскільки значення змінної х не завжди однозначно знаход-, знаходиться значення змінної y. Отже, коло не є графіком функції. Фігура, зображена на координатній площині, може бути графіком функції, якщо будь-яка пряма, перпендикулярна до осі абсцис, має з цією фігурою не більше, ніж одну спільну точку. Можна говорити, що ця фігура задає деяку функцію. Такий спосіб задання функції називається графічним. Абсциси і ординати всіх точок цієї фігури утворюють відповідно область визначення та область значення функції. Запам'ятайте, будь ласка, що будь-якому значенню аргументу відповідає єдине значення функції, але не завжди значенню функції відповідає єдине значення аргументу. Рисунок, схема, фотографія якогось об'єкта або процесу дають про нього наочне уявлення. Ту саму роль відіграє для функції її графік. Так, вивчаючи графік, зображений на рисунку двадцять дев'ять, ось цей рисунок, можна, наприклад, знайти область визначення даної функції. Область визначення – це значення аргумента. Значення аргументу знаходиться в межах від мінус трьох до шести. Отже, область визначення даної функції буде від мінус трьох до шести. Область значення – це множина значення функції або множина значень, е, y, відповідно від мінус двох до чотирьох. Значення аргументу, при яких функція дорівнює нулю, тобі ж y дорівнює нуль, коли х дорівнює мінус три і х дорівнює одиниці. Подивимося на графік. Х дорівнює мінус три, тоді y дорівнює нуль, х дорівнює одиниці, тоді y дорівнює нуль. Наступне можна узнати, при яких значеннях аргументу значення функції набуває додатніх, е, значень, тобто Y більше нуля. При х належить від одиниці і до шести включно, так як значення з аргументом шість, значення функції дорівнює два. Отже, х належить від одиниці і до шести включно. Або це можна записати, як х знаходиться в межах від одиниці і до шести менше або рівне, відповідно, шести. Наступний пункт, при яких значення функції набуває від'ємного значення, тобто х належить від мінус трьох до одиниці, або х знаходиться в межах від мінус трьох до одиниці. Розглянемо приклади з нашого підручника. Приклад номер один. Чи належить графіку функції заданої формулою, відповідно точка А і Б? Отже, функція задана формулою y дорівнює х мінус шість, приклад номер один, точка А з координатою вісім, шість. Для того, щоб переконатися, чи ця точка належить чи не належить, у формулу функції замість х ми підставляємо вісім і обчислюємо вісім мінус шість дорівнює два. Порівнюючи відповідно отримане значення функції при аргументі вісім із y координатою точки, в даному випадку воно співпадає, ми відповідаємо на запитання так, точка належить графіку функції. Пункт номер два. Точка Б з координатою два, чотири. Y від двох дорівнює два мінус шість дорівнює мінус чотири. Порівнюючи отримане значення із y координатою точки Б, ми маємо, що вони різні, тому, відповідаючи на запитання, говоримо ні. Точка не належить графіку функції. Приклад номер два. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіку функції з осями координат. Те, про що ми ще з вами не згадували. Отже, якщо потрібно знайти точку перетину з віссю О Х, будь-яка точка, яка належить осі О Х, має y координату нуль. Отже, це є умова знаходження точок перетину з віссю О Х. Отже, прирівняємо до y нашу функцію х квадрат мінус чотири дорівнює нуль. Розв'яжемо маленьке рівняння, розкладемо на множники. Отримаємо два рівняння х мінус два дорівнює нуль або х плюс два дорівнює нуль. Розв'яжемо і отримаємо х дорівнює два, х дорівнює мінус два. Отже, точки з координатами два, нуль, мінус два, нуль – це є точки перетину з віссю О Х. І вісь О Y.
При цьому умова х дорівнює нуль. Отже, у формулу нашої функції замість абсциси підставляємо нуль і отримаємо нуль в квадраті мінус чотири і дорівнює мінус чотири. Отже, точка з координатою нуль, мінус чотири належить осі О Y. Запам'ятайте, будь ласка, умови знаходження точок перетину з осями. Вісь О Х, тоді y дорівнює нуль, вісь О Y, тоді х дорівнює нуль.